Зазвичай, коли ми думаємо про моду, на думку спадають краса, самовираження, можливо, статус. Але що, як за всім цим блиском і шиком ховається набагато, набагато темніша історія? Історія про отруту, про фізичні каліцтва і навіть про раптову смерть. Отже, давайте зануримося в це шокуюче дослідження і з'ясуємо, яка ж вона, справжня ціна краси.
Це питання може здатися, ну, знаєте, таким провокаційним, майже абсурдним. Адже ми обираємо одяг щодня і навряд чи хтось замислюється про смертельну загрозу. Проте історія моди, як не дивно, дає на це питання однозначну і досить моторошну відповідь.
І ця відповідь – так, може. Мабуть, найвідоміший приклад – це трагічна загибель легендарної Айседори Дункан. Її фірмовий аксесуар, той самий довгий шовковий шарф, який був символом її свободи та артистизму, за одну жахливу мить перетворився на знаряддя вбивства. Але це, повірте, лише вершечок айсберга.
Отже, давайте перенесемося в 18 та 19 століття. Це був час, коли хімічна промисловість була таким собі диким заходом, жодних правил, суцільні експерименти. І мода стала її першим і, як виявилося, найнебезпечнішим клієнтом.
У вікторіанську епоху всі просто шаленили від зеленого кольору. І тут з'являється зелень Шейле, неймовірно яскравий, насичений смарагдовий відтінок. Він просто розкішно виглядав при газовому освітленні бальних залів. І він був усюди – на сукнях, на шпалерах, в декорі. Та за цією красою ховалася смертельна таємниця. Цей пігмент виготовляли на основі чистого миш'яку.
А тепер просто вдумайтеся. Одна єдина пишна бальна сукня могла містити до 58 грамів миш'яку. Щоб було зрозуміло, смертельна доза для дорослої людини – це лише кілька грамів. Тобто жінки, по суті, добровільно носили на собі зброю масового ураження.
І наслідки були просто жахливими. Для власниці сукні кожен рух на танцполі піднімав у повітря невидиму хмару токсичного пилу, а піт допомагав отруті проникати прямо крізь шкіру. Та найстрашнішу ціну платили робітниці, часто зовсім молоді дівчата. Вони голими руками втирали цей отруйний порошок у тканину, виготовляючи штучні квіти, і помирали в страшних муках. Але зелений був не єдиним вбивцею. Тодішній ідеал краси, аристократична блідість, змушував жінок використовувати косметику на основі свинцю. Найвідомішою жертвою цієї моди стала графиня Ковентрі. Кажуть, вона померла у 27 років, а її обличчя було буквально роз'їдене свинцевими белилами. Її загибель таки увійшла в історію – смерть від марнославства.
А пам'ятаєте божевільного капелюшника з «Аліси в країні чудес»? Так от, це зовсім не літературна вигадка. Справа в тому, що для виготовлення фетрових капелюхів використовували нітрат ртуті. Майстри роками вдихали її токсичні пари, і це призводило до еретизму, важкого ураження нервової системи. Тремтіння, психози, галюцинації – це була їхня професійна хвороба.
Та мода вбивала не лише хімією. Вона без перебільшення ламала людські тіла, змушуючи їх вписуватися у жорстокі, нелюдські ідеали краси. Ось тут ми бачимо просто разючий контраст. З одного боку витончений силует, ідеал жіночності 19 століття, а з іншого – шокуюча медична ілюстрація, яка показує, якою ціною ця краса досягалася: здавлені легені, деформована печінка, буквально перемішані внутрішні органи. По суті, корсет був інструментом повільних тортур. Він не давав діафрагми рухатися, змушуючи жінок дихати дуже поверхнево. Це призводило до хронічного кисневого голодування, звідси й постійні непритомності. Ребра буквально врізалися в печінку, а м'язи спини з часом настільки атрофувалися, що без цього жорсткого каркаса жінка просто не могла сидіти прямо. І знаєте, дуже легко зараз думати, що все це моторошні казки з минулого. Ну, ми ж не носимо сукні з миш'яком, не затягуємо корсети до 40 сантиметрів в талії, але чи справді наш сучасний гардероб такий вже й безпечний? Справа в тому, що загрози нікуди не зникли. Вони просто змінилися, стали менш очевидними, але не менш руйнівними. От візьмемо звичайнісінькі вузькі джинси. У медичних журналах описані реальні випадки, коли люди, які довго сиділи навпочивки в тісних джинсах, потрапляли до лікарні. Жорстка тканина просто перетискала судини й нерви, викликала набряк м'язів, а оскільки тканині нікуди було розширюватися, тиск зростав усередину. Результат – відмирання м'язів і навіть відмова нирок. Це реальний діагноз – компартмент-синдром. А крім механічних загроз, існують ще й хімічні, просто невидимі. Сучасний одяг, особливо з так званої швидкої моди, це справжній хімічний коктейль. Тут і вічні хімікати для водонепроникності, і фталати в принтах, що впливають на гормони, і канцерогенні барвники, і формальдегід для ефекту без зминання. Ми носимо все це на собі щодня.
І все це підводить нас до головного питання. Якщо колись мода вбивала переважно того, хто її носив, то хто платить справжню ціну сьогодні?
Ось просто приголомшлива статистика. Величезна кількість одягу, який купується і швидко викидається, зрештою відправляється до країн глобального півдня. Часто це речі такої низької якості, що вони одразу ж опиняються на звалищах, створюючи там колосальне екологічне навантаження.
І це ж не просто сміття. Виробництво цього одягу залишає по собі глибокий токсичний слід. Річки в країнах-виробниках буквально змінюють колір від барвників. Вода, яку місцеві мешканці п'ють і використовують у побуті, отруєна неочищеними хімікатами з текстильних фабрик.
І ось тут ми підходимо до головного, фундаментального висновку. Відбулася кардинальна зміна жертви. Якщо в 19 столітті головним постраждалим від моди був той, хто її носив, то сьогодні головними жертвами є безправні робітники на фабриках і вся наша планета, що просто задихається від відходів.
Так, ми більше не ризикуємо померти від миш'яку у вечірній сукні. Але кожен наш вибір у магазині має свою ціну, і цю ціну платить хтось інший, дуже далеко від наших очей. І це залишає нас із питанням, на яке, мабуть, кожен має знайти відповідь для себе. Кого насправді отруює наш гардероб сьогодні?